Добрий день, діти! Дітки, подивіться, ми з вами помандруємо в зимовий ліс. Послухайте, наступила зима, стало холодно, мороз, пташки полетіли в теплі края. Ведмедик зробив собі восени барліг і спить в ньому. Їжачок згорнувся в клубочок і теж спить. Зайчик поміняв шубку з сірої на білу, ховається від лисички і вовка. Йому голодно в лісі, тому що травички немає, і він їсть кору молодих дерев. Білочка зробила запаси собі на зиму і живе в дуплі. Холодно взимку, нікого майже й не побачиш в лісі. Інколи лисичка або вовк пробіжить, шукаючи собі здобич, вони хижаки. Вони полюють на мишку, на зайчика, на білочку. Дерева стоять голі. Вони начебто заснули, всі рухи соку в деревах припинилися. І вони стоять без листочків, начебто сплячі. Сніжок вкрив їх віти, і вони чекають на весну. Дітки, ми з вами сьогодні будемо малювати ось такі засніжені, засніжені дерева. Послухайте, як ми будемо малювати. Подивіться, я намалювала зразок. Я намалювала лінію землі і намалювала прямі стовбури. Дітки, подивіться, внизу біля землі стовбур товстий, а вгорі тоненький. Буду малювати, не відриваючи руки, ось так, прямими рухами.
Є великий стовбур і невеликі гілочки. Гілочки відходять в різні сторони. В одну сторону, в другу. Подивіться, є гілочки великі і маленькі. Я спочатку намалювала лінію землі, потім намалювала стовбур, а потім намалювала гілочки. Гілочки великі, великі і гілочки маленькі. Потім, коли я намалювала зим... дерева зимові, я промила пензлик від коричневої фарби і набрала блакитну фарбу. І намалювала кучугури снігу. Подивіться, ось вони. Ось такі кучугури снігу. А ще я намалювала сніг на вітах, і як сніг падає на землю. Дітки, пропоную намалювати зимовий ліс. Ну що, почали? І так, що нам потрібно для роботи? Зразок я покладу ось сюди. І так, що нам потрібно для роботи? Нам потрібен пензлик, водичка в стакані, фарба коричнева та блакитна. А ще мені потрібна серветка. І так, серветка під папір і папір, аркуш паперу білого кольору. Я його розташовую горизонтально, ось так. І так, спочатку я беру пензлик і набираю коричневу фарбу. Дітки, пам'ятаєте, треба набирати фарбу так, щоб залізний коник не замазався, не забруднився. І малюю лінію землі. Стараюсь не відривати руки. Ось так, подивіться, намалювала лінію землі. Потім я набираю фарбу коричневу теж і буду малювати стовбур. Дітки, подивіться, я ставлю пензлик на лінію землі і веду вертикально вгору. Це буде стовбур. Потім я буду малювати довгі, великі гілочки.
В одну сторону і в іншу, в одну сторону і в іншу. Дітки, треба, як малювати гілочки? Треба ставити пензлик біля стовбура і вести в сторону, в бік. Ось я намалювала великі гілочки, а тепер я буду малювати маленькі. Ось так. Ось так. Так, подивіться, у мене вже одне дерево готово. Я буду знову набираю коричневої фарби, ставлю біля пензлик біля лінії землі і веду пензлик вертикально вгору. У мене ще вийшов один стовбур. А тепер я буду в одну сторону, в другу, в одну, в другу. У мене великі гілочки вже вийшли. Тепер я буду малювати маленькі. Ось так, в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. Так, в одну сторону, в іншу. Так, і третє дерево намалюю. Знову ставлю пензлик біля лінії землі вертикально і веду лінію вгору. Подивіться. А тепер я буду малювати гілочки в одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. Ось так. Великі гілочки намалювала. Тепер маленькі буду малювати гілочки. Гілочки. Так, добре. Так, у мене вже майже вийшло. Вийшов зимовий ліс. Все, коричневою фарбою я вже намалювала дерева. Тепер я добре промию пензлик, зайву водичку приберу окрай стаканчика, окраєчок стакана і е, промакну пензлик, ворс пензлика о серветку. І набираю, дітки, набираю блакитну фарбу. Тепер блакитною фарбою я буду малювати спочатку на землі кочугури. Ось такі.
Ось такі. Набираю фарбу і малюю великі і маленькі кучугури снігу. Сніг лежить на землі. Так. І так, ось. Так, тепер я, дітки, буду прикрашати, буду малювати сніг на вітах. І так, подивіться, я знову набрала блакитної фарби і на вітах малюю сніжок, прикладаючи ворс. Ось так. Знов набираю. І отак. Ось лежить на цю, на вітах цього дерева сніжок. Тепер ось тут лежить сніжок на вітах. Ось тут, ось тут, на цьому дереві. Дітки, ось я вже намалювала, як лежать на вітах, як лежить на вітах сніжок. Подивіться. А тепер я буду малювати, як сніжок падає з хмарки на землю. Я знову набираю блакитну фарбу і ось так, подивіться, я тримаю пензлик прямо і ледь-ледь торкаюсь аркуш паперу. Ось так малюю невеликі краплинки, сніжинки. Ось так. Ось так. По всьому аркушу паперу. Ось він який. На дерева, на лужок тихо падає сніжок.
Ось такий у нас у мене виходить сніжок. Дітки, а сніжок який? Давайте пригадаємо. Давайте пригадаємо властивості сніж... сніга. Сніжок буває мокрий, а буває сухий. Мокрий сніжок буває, коли відлига, більш тепла погода. А сухий, коли мороз. Коли відлига, сніжок може ліпитися. Із нього можна зробити сніжки, снігову бабу. А коли мороз, ліпити сніг не можна. Сніг – це замерша водичка. І так промиваю пензлик і його серветочкою промакую. І так, дітки, у мене моя робота вже готова. Ось таке. Дітки, я вам пропоную самостійно намалювати засніжені дерева взимку. Попрацюйте, будь ласка. Так, і не забувайте мені присилати світлини засніжених дерев. Все, любі мої, до побачення!